Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 30 травня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день. У нас вийшло сонечко. Всі дні падав дощ. Навіть не віриться. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Карта дня нам на сьогодні. Що тут у нас? Паж мечів. А що тут за такий паж мечів? Нічого собі. Що тут таке намальоване? Перше <laughs> дістаю таку карту. На дні колоди сонечко. Не знаю, що за персонаж. Тіло тварини, голова людини, так? Ну, пажі – це завжди молода енергетика. Це наші діти, онуки або наша внутрішня дитина. І мечі – це інформація, мечі – це наші думки, мечі – це слова, це наші думки. Ну, от і вже підставляйте. Чи це плани стосовно дітей, чи це плани стосовно вас? Ви собі щось думаєте, плануєте, уявляєте, прораховуєте. Ваша внутрішня дитина загадує бажання. Так, хочу, хочу, хочу. Йди туди, зроби то. На дні колоди сонечко. Сонечко – це взагалі супер класна, позитивна карта. Найпозитивніша карта в колоді. Сонечко – це ясність. Сонечко – це наша внутрішня сила, наш стержень, наш оптимізм. Ну, взагалі, багато чого може бути по сонечку, і здоров'я, і успіх, і визнання, і сонечко має властивість висвічувати якусь ситуацію, ну, тобто ясність, коли ми розуміємо щось, Я маю можливість, я маю силу, і тому ось плани, нові плани, тому що маю ясність, так, куди рухатися. Маю сили, маю натхнення, маю ресурси, маю впевненість в мене, або маю азарт, так, бажання пробувати щось нове. Ну, що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Знаєте, це от коли така є гармонія, все класно, і от хочеться нових планів, нових втілень, нові амбіції. Коли в нашому тілі гармонія, знаєте, от коли тіло в гармонії, тоді все йде від серця, все йде від душі. Душа загадує бажання, хочу, от такі відчувається такий внутрішній поштовх, поклик. Наша внутрішня дитина не капризує, а вона тоді чемна. І вигадує там, загадує бажання, вигадує якісь плани нові. Голова це опрацьовує і дає тілові вказівку: іди, роби і втілюй. А коли в нас нема гармонії, душа видумує якісь чудеса, ота внутрішня дитина наша капризує, хочу, хочу щось, не знаю що, дай мені то, не знаю що. Голова не знає, як це опрацювати, куди нас скерувати, а тіло не знає, яким чином отримати результат. От так це коли людина розстроєна, немає гармонії між душою, головою і тілом. Ну що ж, що нам допоможе сьогодні? Ну ні, я все-таки не розумію, що тут за персонаж такий, мені аж моторошно на ту карту дивитися. Якась вона, як на мене, вона взагалі не, ну, для пажа мечів не підходить, тому що паж – це дитячість, це ідеї, амбіції, бажання, а тут треба подивитися в книжечку, що це таке за чудо міфічне. Допоможе королева Пентаклів. Супер. Тому що така позиція, це дуже класно. Це доросла жінка стихії Земля, телець, діва, козиріг.
Жінка з ресурсами, жінка така раціональна, яка прораховує, яка твердо стоїть на ногах, приземлена, без от таких захцянок. Жінка, яка вміє допомагати, жінка, яка дбає, жінка, яка оберігає. І вона або допоможе, дасть ресурси, підтримає, скерує, підкаже, або дасть влучну пораду, потрібну пораду стосовно от ваших таких дитячих ідей. Або це ресурси, на які ви опираєтеся. От як сонечко, що в нас було на дні колоди. Тому що я маю ресурс, тому що я впевнений, я маю сили, натхнення. От і це може бути пентакль, він дуже схожий на сонечко. От і це може бути ваша енергія, ваша ресурсність, тому що я маю гроші, я маю силу, я маю ресурс, я маю ось таке, раціональність, що так, я це хочу, так, в мене є всі шанси це отримати, досягти, втілити. І я розумію, скільки на це потрібно сили, часу, грошей, тобто це все продумано і зважено. Що нам буде заважати? Королева мечів, ох, дві фігурних карти сьогодні, одна в позиції, що буде допомагати жінка одна, а друга буде заважати. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+. А в мінусі така королева – це критика, це виніс мозку, це от така ти не можеш, ти не, на що воно тобі здалося, куди ти прешся, ну і так далі. Або нав'язувати буде своє бачення, свої плани, свої ідеї. Махати буде мечем, тобто гострим язиком своїм направо і наліво говорити і ляпати, не задумуючись, чи вам потрібно це, чи її поради, чи взагалі вам цікаво її слухати. Ну що ж, чи будете дослухатися, от їй головне висказати свою думку. Заховали все. В нас є свої ідеї, в нас є своя внутрішня дитина, яка знає, хоче і вже озвучила нам свої бажання. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все-таки меч – це зброя і може програтися нам зброєю. Сподіваємося, що ні.
Що сонечко все виправить і згладить. Ну, я бажаю нам ясності сьогодні. Я бажаю, бо меч – це також ясність, сонечко – це ясність. Я бажаю нам планів, амбіцій, втілень, нових ідей, нових натхнення. Я бажаю чудового нам дня сьогодні, радісного, позитивного, такої погляду в перспективу, планування, далекоглядності, розуміння. І щоб все це робилося з гарним настроєм, з натхненням, от, в гармонії з собою, в гармонії з своїми бажаннями, своїми потребами, своїми можливостями. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, і розказуйте про свої плани, про свої емоції, про свою гармонію чи безлад. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!